А на Камчатці не припиняється сейсмічна активність. Там після землетрусу прокинувся вулкан Ключевська сопка. Із жерла пихкає димом. Позаминулої ночі регіон серйозно трусило магнітудою майже 9. Такого тут не бачили останні 70 років. Сейсмологи очікують цунамі. Напружились і в сусідній Японії. Про всяк випадок із небезпечних земель там евакуювали близько 2 мільйонів людей. До хвилі готуються і на Гаваях. Про руйнівну стихію та її наслідки дивіться в сюжеті Оксани Ткаченко.
Такого землетрусу на Камчатці не було з 1952 року. Поки решта світу спала, російський регіон трусило так, що будинки ходили ходором. Люди вистрибували на вулицю в чому є, хитало від підземних коливань і місцеву церкву. Магнітуду стихії сейсмологи оцінили у 8,8 із 9,5 можливих. Епіцентр припав за 150 кілометрів від Петропавлівська-Камчатського на глибині 32 кілометри. Через землетрус зруйнувало синьо-жовтий фасад місцевого дитячого садка. Минулося без жертв, бо він був на ремонті.
У дитячому садку номер 15 стався обвал фасаду будівлі, але, слава Богу, ніхто не постраждав. Дітей не було, але пошкодження є.
Одразу після підземних коливань з'явилася загроза цунамі. Здійнялися хвилі по 3-4 метри. Людям наказали негайно евакуюватися з прибережжя. Дороги перекрила поліція. Спершу накрило північні Курили в Сахалінській області. Там затопило місцевий порт і дісталося заводу із переробки риби. На потужну стихію на Камчатці реагують гостро і тварини. На острові Анциферова почали осипатися скелі, біля яких відпочивали морські леви. Перелякані тварини один за одним почали стрибати у воду і тікати. На японському острові Хонсю кити почали масово викидатися на берег. Офіційна влада, що не довідалася про загрозу, негайно оголосила попередження в щонайменше 8 префектурах. Евакуювали 2 мільйони людей, які мешкали на узбережжі Тихого океану. В регіоні заволали сирени. У терміновому порядку виїхали і співробітники сумнозвісної атомної електростанції Фукусіма. Японці добре пам'ятають, як в 2011 році за схожих обставин після землетрусу та цунамі на підприємстві сталася аварія.